Ставте ще раз.
Хіба не знають таку зірку пісок, як Катерина Павлівна Яременко? Це ось я у цьому вигляді, якому я є. Але я хочу ще доповнити, добавити до всього сказаного, що було раніше, що і пам'ятаю, дуже врізалось у мене в пам'яті, коли прийшла Ніна Виноградська, зараз вона заслужений діяч мистецтв.
Угу.
Будь ласка, Ніна Іванівна, про вас кажу, вона тоді була Ніна Манькова, просто Ніна. Прийшла до Володі, товариша, із двома томами Богдана Хмельницького. Я як сьогодні пам'ятаю, пройшло вже понад п'ятдесят більше років. Але я пам'ятаю цей двохтомник в вишневому перепльоті із золотими буквами написано Богдан Хмельницький. Вовка йшов у армію, у нас були соплі під носом, у мене, чисто говоря, а вона прийшла така красива, воздушна, і принесла два тома Богдана Хмельницького.
Ну да, вже, вже в неї вже тоді було, видишь.
Книжка, яка тоді коштувала неймовірні гроші. І де вона їх купила, я не знаю. Але я до цих пір це все пам'ятаю, врізалось так у цій голівоці, що коли я її побачила і зустріла через багато років, і я згадала про цю шановну людиночку.
Пані Катерина, ви пам'ятаєте, де Володя служив? В яких військах і де?
У Дрезд... Він служив в Германії, Веймар.
Ага. Бен, а ну, ну, а, а війська які?
Да. А війська танкові.
Танк, о, танкіст, значить, о, герой.
Танки, да. Да, я ще дуже добре пам'ятаю, коли він приїхав з армії, привіз дві скатертини германські, о, а мати ці скатерті взяла і по селу бігала і казала,
<laughs> Германський, да? Німецький.
А меня вот эта гармошка, вот эта, ту-ту-ту, помните, вот была вот.
це Володька привіз із Німеччини, а нам по гармошки губний привіз.
Ні- Німеччина, да?
О, да, помню.
Добре, дякую.
А ми пошли в с- у садик, ото ясла були, от там, от, помните ясла?
Да, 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 знаю. Да.
Світі, а там такі от, ну не надо цього вже знімати.
Да, хай це інтересно.
Нехай, нехай, знімай, знімай. А там у туалет такі бо- большие были дірки. Я это, она ця гармошка тут. Я стою, плачу і кажу, що ж мені баба зробить? Ну що ж ти дала мені гармошку, щоб Катька не знала, що Володька ж привез з армії і дала нам подудіть.
Ай-яй-яй.
І вона упала, ця гармошка туди. Ну, прийшли, розказали нічого.
Ну, знайшли потім. Все пропало, пропала гармошка чи знайшли?
Ну, про...
І гармошка пропала в гибелі.
Ні! Пропала гармошка, да.
<laughs> Все, добре, дякую.